Я закину а, двом підписникам а, за найкращий коментар по двадцять п'ять тисяч баксів. А якщо ось цей або ось цей ордер закриються, то я закину, ну, давайте трьом підписникам по полтошу. Давайте так. Якщо закриється один із цих ордерів, то трьом підписникам по п'ятдесят тисяч баксів на easy. Так, щось цього разу я довго прям таки шукав, але ось знайшов такий проєкт на Solana. Давайте спробуємо в нього закинути. Але в цей я буду закидувати один бакс, бо він виглядає, ну, прям дуже-дуже погано, вісімсот баксів в нього об'єму.